Притча Соломона про виховання дітей навчає нас, що мудрість – це ключ до розвитку гармонійних і добрих відносин у родині. У книзі притч царя Соломона говориться: «Виховуй дитину на правдивому шляху, і навіть коли постаріє, не відхилиться від нього». Це нагадує нам, що важливо починати виховання з раннього віку, щоб закласти міцний фундамент моральних і духовних цінностей. Соломон підкреслює, що мудрі батьки використовують дисципліну не для покарання, а для навчання. Він каже: «Той, хто любить свою дитину, піклується про неї від юності, а той, хто не карає, ненавидить її». Виховувати дітей – це не просто встановлювати кордони, але й показувати любов та підтримку. Соломон наголошує, що мудрість батьків передається дітям через приклад. Праведний залишає спадщину своїм дітям, а багатство грішника зберігається для праведного. Це означає, що діти вчаться від нас не лише через слова, але й через наші дії. Наприкінці кожного дня пам'ятайте: виховання – це процес, що вимагає відданості і терпіння. Мудрість Соломона вчить нас, що найважливіше у вихованні – це любов і мудрість. Підписуйтесь на наш канал, щоб дізнатись більше притч Соломона і навчитися бути мудрими батьками. Бути добру!